Україна намагається створити свій повітряний щит і знайти ефективні засоби протидії шахедному терору Росії. Лише за двадцять днів червня Росія запустила по Україні понад три з половиною тисячі ударних дронів. Ворог активно масштабує виробництво смертоносних іранських Б П Л А і буде лише збільшувати кількість та інтенсивність атак по українських містах. Часу на пошуки захисту залишилося мало, застерігають фахівці, але є й добра новина в тому, що виробляти ось таку протишахедну зброю українці можуть навіть самі. Кореспондентка Т С Н Марія Васильєва розкаже більше.
Російські атаки по великих українських містах у червні стали помітно страшнішими. Росіяни змінили тактику і тепер замість розсіяного удару практично по всій Україні обирають одне-два міста, куди направляють сотні шахедів і десятки ракет, перевантажуючи систему П П О.
Вони почали концентрувати всю масу, чого вони запускають, на декількох об'єктах. І саме через це от ми бачимо ту картину, яка є. Якщо у ворога настільки велика кількість засобів, то яка б не була П П О, яка б не була ця система, ніколи в неї немає стовідсоткової ефективності.
Методи захисту, які використовували донедавна, втрачають ефективність. Шахеди стають складнішими для знешкодження системами РЕБ. Летять здебільшого на висоті близько двох кілометрів і кулеметною чергою мобільних вогневих груп їх уже не дістати. На визначену ціль ударні дрони пікірують з великої висоти всім роєм. Далі буде гірше і часу вже майже не лишилось, попереджає фахівець із зв'язку для армії Сергій Флеш Бескрестнов.
Як ви знаєте, я оптиміст і б'ю на сполох тільки в крайніх випадках. Росія такою динамікою рознесе нам всю країну шахедами. Вони дуже масштабували виробництво і ще масштабують. Якщо ми не почнемо діяти прямо зараз, нашій інфраструктурі, виробництву та оборонним спорудам кінець.
Основним засобом протидії, вважає військовий, мали би стати дрони-перехоплювачі, масовий випуск яких був потрібний ще на вчора. Над їхньою розробкою працює чимало компаній, і деякі вже успішно полюють на російські розвідувальні Б П Л А. Та крім «Зала», «Ланцетів», «Орлана» є й перші збиті шахеди. Однак саме масштабування – це завжди вузьке місце української оборонки. Державна машина повертається занадто неквапливо.
Масштабування оцих от самих засобів. Тому що їх не так багато, цих рішень, воно поки що там одне, два, одне вже там е, практично законтрактоване, воно там себе дуже гарно показало. І я думаю, що там в якісь кратчайші терміни ще будуть виробники додаватися сто відсотків, там місяць або два максимум, що будуть ще виробники додаватися, тому що вже Всі розуміють, що потрібно зараз і як, як цей засіб повинен виглядати, тому що вже один такий є.
Одна з переваг зенітних дронів – їхня ціна. Порівняно з шахедом, дрон-перехоплювач може коштувати на кілька порядків дешевше.
Максимальна ціна засобу, який вражає шахед, це буде не більше, ніж п'ять тисяч доларів, я вважаю, десь, а може в деяких випадках і менше, коли це почне масштабуватися в це. А чим ціна шахеда з кожним, ну, ціна шахеда це десь порядка п'ятдесяти і вище до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
Треба розуміти, що зенітний дрон буде коштувати дорожче за еф пі ві-шку значно. Але ще треба мати можливість виробляти ці засоби у кількостях сотень одиниць на добу. І зараз чому от зенітні дрони для України вони важливі? Тому що ми можемо їх виробляти самостійно. І коли ми говоримо про те, що необхідно там зенітні дрони, це та ситуація, коли ворог почне настільки багато виробляти тих шахедів, що в нас традиційних засобів вже не вистачить.
Серед мінусів зенітних дронів – час, необхідний для навчання операторів та організації скоординованої системи управління. Основною ж проблемою головнокомандувач Сирський називає вкрай малу кількість радарів. Ось такі ізраїльські радіолокаційні системи нині допомагають виявляти ворожі дрони. Однак потрібні їх тисячі, визнає головком. Днями сотню таких ер ел ес оперативно погодились передати Нідерланди. Іншим перспективним напрямком створення повітряного щита, на думку Сирського, є легкомоторна авіація.
Піднімати еф шістнадцять, у нього один час в повітрі коштує сорок-п'ятдесят тисяч доларів. Це і вартість обслуговування, запчастин, палива і всього іншого. Коли ми кажемо про легкомоторний літак, то сам літак коштує шістдесят-сімдесят тисяч доларів. В чому плюс легкомоторної авіації? В порівнянні, наприклад, з тими самими зенітними дронами, вони все погодні. Швидкість його набагато більше. Якщо, знову-таки, порівнюють його з зенітним дроном, то зенітний дрон – це там сто двадцять, ну в самому кращому випадку сто сорок кілометрів на годину. А літак може летіти і чотириста, і п'ятсот.
Великий плюс і зенітних дронів, і легкомоторної авіації – те, що шахеди можуть збиватись на підльоті, а не над містами, де навіть збиті вони спричиняють чимало руйнувань. А великий мінус – це змарнований час. Уже зараз в Алабузі напрацьовують технології ухилення шахедів від дронів-перехоплювачів, які в Україні поки що виробляють як бутікову зброю. Від того, чи зможе Україна технологічно вирватись на крок попереду росіян у цих смертельних перегонах, буквально залежить наше виживання. Марія Васильєва, Геннадій Шульга, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Саміту НАТО в Гаазі, де е, зустріч звузили до одного засідання і чимало зусиль було докладено, аби догодити лише одному з учасників зібрання, аби він не образився і не поїхав раніше. Як готували саміт, як листили американському президенту і на що розраховували. І головне, що на цьому саміті могла втратити Україна і чого вона досягла. Ексклюзивний репортаж із залаштунків від міжнародної оглядачки Т С Н Яни Слісарчук. Дивіться далі. А наступний випуск новин об одинадцятій годині.
Як Зеленському приїхати на саміт НАТО і не спровокувати Трампа? Ще пару років тому він сподівався повернутися з Вільнюса із запрошенням до НАТО.
І я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю, впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо всі.
Вже рік тому у Вашингтоні таких сподівань не було, але була нова зброя.
Сьогодні я оголошую про історичне виділення систем протиповітряної оборони для України.
Тепер максимально коротка підсумкова декларація і скорочений час самого саміту.
У всіх одне питання. Марку, а Сполучені Штати все ще з нами?
Нас тут дві тисячі репортерів, які цьогоріч з'їхалися працювати до Гааги. І погодьтеся, дуже важко впізнати гараж ось у цій велетенській залі. Але дійсно цьогоріч медіа-центр розташований під землею в гаражі. Ми з'їхалися з усіх куточків світу, тобто цікавлять нас абсолютно різні питання. Але генсек Рютте не помилявся в головному. Дійсно, два прізвища, які найчастіше звучать від моїх колег, це Трамп і Зеленський. Це перший саміт за багато років, який триває усього одну робочу сесію. Це перший саміт для Нідерландів. Його охороняє чи не половина поліції країни і військові. На землі, у повітрі, з моря. Це перший саміт для Марка Рютте, колишнього прем'єра Нідерландів у якості генсека. І йому не позаздриш, бо спершу треба було вигадати, як оформити саміт таким чином, щоб Трамп сюди точно приїхав і був задоволений. А саме, як домовитися з усіма державами-членами Альянсу, частина з яких не віддає на оборону навіть двох відсотків В В П, щоб вони пообіцяли віддавати п'ять. Аби Трампу було що поставити собі за заслугу. Я, мовляв, прийшов і цього домігся. Дорогою до саміту американський президент демонструє на камери на весь світ особисте повідомлення від Рютте у досить компліментарному стилі. Трамп вихваляється тим, що його хвалить Рютте.
Дональде, ви підвели нас до справді дуже важливого моменту для Америки, Європи та всього світу. Ви досягнете того, чого не зміг досягти жоден американський президент за останні десятиліття.
Згодом вже на камери генсек підтвердить: так, він це писав, так, він так думає, і так, оприлюднювати особисті повідомлення йому окей.
It's totally true. Would you really think that the seven or eight countries, not at two percent, at the beginning of this year, would have reached the two percent if Trump would not have been elected president of the United States?
Слухайте, але ж це цілковита правда. Чи ви думаєте, що сім чи вісім держав, які не витрачали навіть двох відсотків В В П на оборону, досягли б двовідсоткового порогу, якби Трампа не обрали президентом Сполучених Штатів?
Do they really think that, of course, there is a threat from the Russians, China, et cetera, et cetera, but that it would be doable to reach this commitment of five percent to that?
Чи ви думаєте, звісно ж, є загроза від Росії, Китаю і так далі, але що країни погодилися підвищити поріг витрат до п'яти відсотків, якби Трампа не обрали президентом?
That I'm, I'm, I'm hopeful and cautiously optimistic we will get there. If Trump would not have been elected president, so I think what I said in the text message to him, totally fine that he published it, please, but totally fine that he published it.
Тож я не проти, щоб мої повідомлення публікували. Це просто констатація факту.
Ще одне питання, яке цікавить багатьох, особливо держави Балтії, які відчувають себе мало не на лінії вогню, межуючи з Росією. Ставлення Дональда Трампа до п'ятої статті Уставу НАТО, тієї самої, згідно з якою напад на одного члена НАТО – це напад на весь альянс, тож відбиватимуть його негайно і гуртом.
Залежно від того, як її визначати, є багато визначень п'ятої статті. Ви ж це знаєте, вірно?
Але поки в дійсних членів НАТО питання до того, чи оборонятиме їх в разі чого Америка, щодо України проблема була в іншому. З огляду на те, що Трамп взагалі не бачить України в НАТО, для наших європейських союзників було дуже важливо зберегти ті формулювання, яких ми досягли на минулому саміті у Вашингтоні. Зокрема, про те, що шлях України в НАТО незворотній. Саме тому про перспективи України в НАТО вирішили просто не говорити, замовчати їх, аби зберегти, а заразом зашити військову допомогу Україні у ті самі п'ять відсотків оборонних витрат Альянсу. Тобто всі країни-члени Альянсу, витрачаючи гроші на допомогу Україні, записують їх у витрати, які сьогодні обіцяють Трампу. До слова, самі Сполучені Штати підвищувати витрати до п'яти відсотків навіть не збираються. З огляду на розмір країни і, відповідно, розмір бюджету, вони і так витрачають на оборону вдвічі більше, ніж усі інші держави Альянсу разом. Саме в цьому корінь постійних нарікань Трампа про те, що Америка платить за захист усіх і більше так не хоче.
Президенте Трампе, любий Дональде, ти зробив цю зміну можливою. Під твоїм проводом європейські партнери з дві тисячі шістнадцятого року вже збільшили витрати на один трильйон доларів, а сьогоднішнє рішення принесе нові трильйони на нашу спільну оборону.
Генсек НАТО відкриває засідання на годину пізніше, і це для таких зібрань не рідкість. А тут ще й Рютте, який мав би зустрічати всіх високих гостей, затримує на двосторонній зустрічі Дональд Трамп, за звичкою перетворивши її на імпровізований брифінг. Генсек знову має повторювати те, що писав особисто Трампу. Американський удар по Ірану був найкращим. А лайка Дональда Трампа в ефірі перед вильотом до Гааги, коли він довідався, що Іран та Ізраїль продовжують обмінюватися ударами, ось як вона звучала, і це ще дуже м'який, дозволений в ефірі переклад.
Ці дві країни воювали так давно і так запекло, що вони гадки не мають, якого біса це роблять. Розумієте?
What the fuck they're doing. Do
Це цілком прийнятна річ з огляду на обставини.
Вони мали велику бійку, наче діти в школі. Вони б'ються, як скажені. Неможливо зупинити їх. То нехай поб'ються хвилини дві-три, тоді їх легше зупинити.
І татку іноді доводиться не добирати слів.
Доводиться іноді вдаватися до того чи іншого лайливого слівця.
Отже, в час, коли Росія веде найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, формуючи чимдалі сильніші альянси з Північною Кореєю, Іраном, Китаєм, зустріч лідерів НАТО затримують через обговорення доцільності матюків американського президента. Найбільший друг України в лапках Віктор Орбан не приховує щодо нас емоцій.
У НАТО немає справ в Україні. Україна не член НАТО, як і Росія. І моя робота, щоб так залишалося й надалі.
Та загальновідомо, що угорський прем'єр, якою б не була його риторика на камери, погоджується з усім, на що пристали Сполучені Штати. Тож разом з усіма ухвалює декларацію, в якій, окрім внутрішніх справ НАТО, згадані дві держави. В другому пункті Росію назвали загрозою і заприсяглися підвищити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. В третьому пункті ці п'ять відсотків розписані на три з половиною оборонних і півтора інфраструктурних. У цьому ж пункті союзники підтверджують готовність надалі допомагати Україні, безпека якої важлива для Альянсу. Отже, військова допомога Україні прирівнюється до оборонних витрат. В першому ж пункті цієї декларації НАТО підтверджує для всіх, хто сумнівався. Стаття п'ять працює. І хай західні колеги, з якими я говорила, були до певної міри шоковані обсягом лестощів, яким генсек та інші лідери держав Альянсу зустріли американського президента, та вони спрацювали принаймні в одному. Трамп, по-перше, не залишив саміт достроково, як зробив це в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Лондоні. По-друге, залишився задоволеним. Після засідання і оприлюднення підсумкової декларації Трамп зустрічається з Зеленським. Вони говорять майже годину, та всупереч нашим очікуванням, ані нас, ані американських колег на зустріч так і не допускають ані на початок, ані на кінець. Зеленський з пресою того дня взагалі більше не спілкується. Оприлюднює лише фотографії, на одній з яких демонструє Трампу докази, що росіяни, як завжди, брешуть.
Розповів президенту і про те, як пройшли зустрічі технічної команди в Стамбулі та обміни полоненими і загиблими. Росія передала нам трупи своїх же загиблих. Зараз у Києві проводять експертизи, щоб знайти їхніх рідних. Поговорили про ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає. Представив президенту фактаж того, що реально відбувається на землі.
Через цю двосторонню зустріч затримується прес-конференція Трампа, на яку американський президент приходить в супроводі міністра оборони Гегсета та держсекретаря Рубіо, що стоять по обидва боки від нього, наче охоронці. Як і раніше, головно Трамп говорить про Іран, багаторазово називаючи американські удари по ядерним об'єктам повною і беззаперечною перемогою.
Зеленського називає милим хлопцем. І далі говорить таке.
Я не обговорював припинення вогню із Зеленським, я просто хотів побачити, як у нього справи.
Далі він повторює, війни б ніколи не було, якби він був президентом. Це улюблена фраза Трампа. Його тут питають, ви ж уже президент цілих п'ять місяців, а Росія продовжує війну. Реакція ось яка.
Мої слова за припинення війни в Україні за двадцять чотири години, звісно, були саркастичними. Путін складніша людина, у мене також були проблеми із Зеленським. Це найскладніша війна.
Одразу по тому звучить украй важливе для України питання про патріоти, яких нам критично не вистачає для захисту. І звучить воно від кореспондентки бі бі сі Мирослави Пеци, дружини військового. Трамп передає йому привіт.
Чи ви живете в Україні зараз?
Мій чоловік там, а я з дітьми у Варшаві, бо він хотів, щоб я виїхала.
Чи ваш чоловік військовий?
Так, він військовий.
Він там зараз?
Так.
Це сумно і важко. Ось що я вам скажу. Вони дуже хочуть ці системи «Патріоти». Побачимо, чи зможемо кілька дістати. Їх важко дістати, ми також їх потребуємо. Ми постачаємо їх Ізраїлю, вони дуже ефективні на сто відсотків. Важко повірити в це, і вони хочуть їх понад усе. Це дуже хороше питання, і я бажаю вам удачі. Я можу бачити, як це засмучує вас. Скажіть привіт вашому чоловіку.
У цей же час Зеленський зустрічається з європейськими лідерами і генсеком, вочевидь, зокрема, й обговорити, як пройшла їхня зустріч із американським президентом.
У декларації саміту чітко прописана допомога. Це дуже важливо на наступні п'ять-десять років. Не те, щоб ми думали, що війна триватиме так довго, але ми надамо вам усю необхідну підтримку.
Наша участь тут показує направду сильну підтримку від вас. Дякую вам за це.
Це можна назвати перемогою. Відтепер військова допомога Україні – це оборонні витрати НАТО. Але немає жодного легального механізму, який зобов'язував би держави-члени Альянсу витрачати на оборону стільки, скільки вони заприсяглися. Тож наскільки ця декларація стане даниною бажанню американського президента записати цей саміт собі в перемоги, а наскільки насправді відформатує наступні бюджети тридцять однієї країни, і як на таке перерозподілення ресурсів відреагують їхні виборці, стане видно лише з наступного року. Наступний саміт у дві тисячі двадцять шостому, до слова, запланували провести у Туреччині. З Гааги Яна Сарчук, Андрій Марченко, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
З полону та втратив дружину і дім через російську атаку. Олександр Поліщук воював у дві тисячі п'ятнадцятому та повернувся на війну після повномасштабного вторгнення, де потрапив у полон росіян. Там пробув сто днів. Повернувшись додому, чоловік почав будувати нове життя. У них з дружиною народилася донечка, та усе зруйнувала Росія. Вкотре ворожа атака знищила будинок Олександра і вбила дружину. Влада Цимбаленко продовжить.
Квартира була е, напроти от того от, м, булыжника з- зверху на другому поверсі. Приліт стався прям точно от, от в этот вот район. І от це все була велика-велика яма.
Олександр Поліщук показує нині фактично пустку, на місці якої ще два місяці тому була його квартира. Він жив у ній із дружиною Анною і маленькою донечкою Олександрою. В цей багатоквартирний будинок росіяни вгатили вночі двадцять четвертого квітня балістичною ракетою. Епіцентр удару припав на другий поверх, саме квартиру Олександра, яка знищена вщент, як і весь будинок. Олександра та його дочку врятувало диво. Він встиг із дитиною вийти в коридор до броньованих дверей. Вони й втримали конструкції під час падіння. Вибратися з-під завалів їм допоміг сусід.
У мене був телеф- телефон, і коли це все сталося, я зажег, ну, фонарик, витащив руку і почав махати, щоб мене хтось замітив, побачив. Прийшов сусід з сусіднього парадного. Він
Після удару чоловік із дитиною на руках побіг до метро, бо боявся, що росіяни вдарять повторно, коли на місці працюватимуть рятувальники. На допомогу Олександру одразу приїхав його друг Олексій.
Я не думав, що він вижив. Я йому набирав на мобільний номер, він не відповідав. Відповів він десь через хвилин двадцять. Довго шукав, ну, знайшов його. Він був босий в одному халаті і з малою дитиною. Дитинка була в одному памперсі, і вони були в сажі, ну, засипані піском.
А от те, що дружина загинула, Олександр дізнався не одразу. Анна померла в кареті швидкої.
От осколка вона померла. Е, ну, по тілу так, по спині, по ногам, по рукам і контрольний був в голову.
Олександр колишній військовий, воював у дві тисячі п'ятнадцятому, потім знову пішов на фронт на початку повномасштабного. Був піхотинцем на Донеччині. Під час бою потрапив у полон. У російських катівнях пробув сто днів.
Там просто издевательство, вот и все. Ну, постоянные допросы – это одно. Вот. Ну, бывало, прилетало, конечно, от них, они что же звери еще те. Тримали нас э, в Первомайске в э, подвале э, обувной фабрики. Ну, как, проветривания нету, вентиляции нету. Э, м, Воду нам выдавали пол-литра на сутки.
Після повернення з полону Олександр жив із сім'єю у квартирі на Святошині до ракетної атаки росіян.
Перший місяць після трагедії маленьку Сашу забрала на догляд родина друга Олексія. Бо в Олександра не лишилося нічого, ані житла, ані речей. Перший час чоловік мешкав у гуртожитку підприємства, де працює, але взяти туди дитину не міг.
Вона неспокійно спить, здригується ночі, тобто дитина отримала травму психологічну, і це відчувається.
Олександр із донькою вже живуть разом. Чоловік орендує квартиру, з усім необхідним допомагають волонтери.
Ну, тут ми з дитиною на цій ліжку спимо вдвох разом, бо вона спить трошки неспокійно, я возле себе її тримаю. Ну, ігрушки її тут в углу стоять, це все дали люди-волонтери.
Олександр намагається отримати квартиру від держави, на яку має право. Він стоїть у черзі на житло і намагається будувати нове життя заради маленької доньки. Адже все, що було в Олександра, забрала Росія.
Без дружини дуже важко, дуже важко. Я даже, ну, до цього даже не задумувався, скільки на себе дружина брала обов'язків.
Влада Цимбаленко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.